Виникло таке питання, і дійсно старостам складно вирішувати питання, якщо у їх нема фінансового ресурсу і вони не можуть собі спрогнозувати ситуацію по закупівлям, про оплаті якихось робіт, по вивозку сміття, по оплаті канцелярії навіть. Тому вирішили відкрити для кожного старостинського округу кредитну лінію. Мається на увазі не те, що кредит, якісь проценти і так далі, а чисто умовно. Тобто всі старостинські округи, в залежності від кількості, від 50 тисяч до 100 тисяч відкривається лінія. Якщо ти знаєш, що в тебе 100 тисяч, використаєш, потім звернешся ще раз. Якщо в тебе 50, ти використаєш, потім звернешся ще раз. Не тільки від кількості населення, а від ситуації, від дальності. Чим далі, тим більше в їх буде видатків. Комусь треба більше пального купити, хто ближче до кордону і таке інше. Там же різні умови будуть. От врахувати, визначити ліміт. Використали, потім на слідуючий місяць подивимося, скільки треба додати.